Доброго ранку! Діти, пропоную вам відгадати невеличку загадку.
Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється, як це явище зоветься?
Вірно, це була загадка про дощик. І до нас сьогодні завітала ось така дощова хмаринка. І я пропоную вам сьогодні на нашому занятті з конструювання побудувати дощик, який капає із нашої хмаринки. Для цього нам знадобиться хмаринка, внизу якої є дірочки, та звичайні канцелярські скріпки. Ось такі. Отже, давайте будемо приступати до роботи.
Хмарка біла-біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, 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 дощик капає зі стріхи, кап, кап, Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап.
Ось така гарна хмаринка, дощова, різнокольорова, вийшла у мене. І тепер я із нетерпінням буду чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво, чи вийде у вас така хмаринка. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!